Я Савченко Сергій, волонтер благодійного фонду All for Ukraine. Ми традиційно раз на якийсь період робимо об'їзд майже всіх ділянок фронту, де передаємо автівки, дрони та іншу допомогу нашим військовим. Цього разу в суботу ми вирушили з Києва, у нас був величезний караван, п'ятнадцять автівок. Ми їхали спочатку через Харків, Донецьку область. По дорозі відвідали мого дуже близького друга, який традиційно заправляє весь наш караван соляркою, за що ми йому дуже сильно дякуємо.
Сергія Савченка я знаю дуже давно, десь з дві тисячі п'ятого року. І е, ця людина завжди займалася благодійністю. Коли ти спілкуєшся з такими людьми, і, як кажуть, іще породичався, ти, звісно, береш з їх приклад. Ну і стаєш е, ще кращим, ніж ти сам був.
Наступна точка в нас була Харків, заправка на виїзді з Харкова, де ми передали Mitsubishi Pajero, це такий позашляховик, який подарував нам один небайдужий словак на ім'я Ярослав, тато якого був заклятим антикомуністом, і син в пам'ять своєму татусі вирішив подарувати на, на наш фонд, ну, подарувати військовим через наш фонд якусь кількість автівок. І от перша з них була передана в спецпідрозділ «Кракен», які всім дуже добре відомі.
Ярославу зі Словаччини та фонд благодійному фонду All for Ukraine за цей придбаний прекрасний автомобіль. Так що слава Україні, єбашим підарасов, русню. Героям слава!
Після того, як ми передали бійцям Кракена цю автівку, ми вирушили далі в розташування двадцять п'ятої аеромобільної бригади в Донецьку область.
To je, nie, to je, to je, to dávam za ruku.
В очі, в очі дивитися треба. Starlink не міняли чи то безпарольно?
Mohol som sa prvý napiť, aby si veril. Nie, posun, posun ďalej.
Spal, aby ti nebola zima, ťa Emil prikryl.
Všetko si zoberte so sebou. Dobré ránko.
В'ячеслав Шевчук, волонтер організації All for Ukraine. Зараз якраз знаходимося на Донецькому напрямку. Веземо нашим орлам техніку для виконання бойових завдань і для швидшої перемоги.
Хочу подякувати волонтерам із міста Києва, з нашої столиці, за допомогу нашій бригаді п'ятдесят четвертій. Дякуємо, дякуємо. Дуже хороші турнікети.
Хай згубиться до неї слід.
My děkujeme českým, slovenským i ukrajinským volontérům za to, že nám podarovali mašinu na evakuaci poraněných. Ještě raz дуже, дуже děkujem za vše.
Да. Дякуємо всім, хто допомагає. Ми сорок дев'ятий окремий штурмовий батальйон, перша штурмова рота. Висловлюємо свою подяку. Дякуємо всім, хто ще не забув, що ще війна триває і допомога дуже і дуже потрібна. Разом до перемоги.
Добрий день! Мене звати Метельський Олександр, я волонтер фонду All for Ukraine. Це вже моя дев'ята поїздка фронтами. Е, безпосередньо, відповідно, в фонді я займаюся тим, що відганяю автомобілі на фронт, а також займаюся організацією зборів е, грошей на допомогу нашим військовим. Сьогодні другий день нашої мандрівки. Вчора був у нас виїзд. Ми е, вчора погостювали і заночували в двадцять п'ятій бригаді Д Ш В. Віддали їм багато різних е, цікавих таких речей, багато різної допомоги, яку зібрали завдяки і вам, дорогі наші е, добродії, люди, хто допомагають нам збирати кошти. А також е, частина допомоги була зібрана волонтерами в Чехії, в Словаччині. І в нашій команді навіть вперше з'явився грек.
Hello, I'm Joseph, Photo- uh, Joseph Galanakis. I'm a photographer from Greece. I enjoy this uh, trip very much after uh, my brother Vladimir asked me to come and help uh, to deliver uh, the ambulances and uh, the cars to the Ukrainian army. Uh, the experience was amazing. I, uh, I'm trying to document uh, at the same time all this uh, experience.
And uh, my feelings are great about uh, Ukrainian people and uh, all the bad things that uh, are going through this uh, period of time. And I hope that uh, everything will end up uh, in a good way, in the best way for them, uh, in a, as soon as, uh, as possible.
Тобто географія нашої діяльності розширюється вже тепер і на Грецію. Друзі, будь ласка, не забувайте про те, що в країні війна, про те, що потрібно допомагати. І все тоді буде добре.
Бажаю міцного, мій позивний «Крило» з п'ятої окремої штурмової бригади. Дякую батькам і дітям школи Золоча за те, що вони зібрали допомогу для нас. Ці дрони вже у нас, і зараз вони поїдуть прямо на позиції робити добре москалям.
Дуже вдячні слов'янським волонтерам за допомогу наданні цього прекрасного автомобіля. Третя танкова окрема бригада.
Дякуємо фонду «Все для України», який на аукціоні продав календар камбриги і на виручені кошти купив нам дрони, які поїдуть нищити ворога для того, щоб звільнити Україну від загарбників. Дякуємо вам. Ось.
До речі, от зараз ми їдемо вже за Краматорськ, виїхали, їдемо степами Донеччини і женемо далі автівки роздавати нашим військовим. От безпосередньо ось цю Мазду, пікап, на який ми зараз їдемо, ми передамо в п'ятдесят третю бригаду. Ха, і цікавий момент, у них там зараз новий комбриг. Це всім відомий, славнозвісний колишній комбат Купол. Це велика честь знову з ним зустрітися і допомогти його бійцям автівками, швидкою допомогою. Також швидку ми передамо і ще багато чого цікавого іншого. Ми, відповідно, все покажемо. Слава Україні! Тримаємо стрій! Працюємо!
Завдяки небайдужим громадянам Словаччини та Чехії ці чудові три автівки, а саме бусик та два пікапи, передані в одну з бригад сухопутних військ України, які поїдуть <clears throat> рятувати, воювати, нищити ворога. Тому дуже дякуємо всім небайдужим. Слава Україні!
Героям слава!
Минус на плюс. А ну, дядя Рома, есть контакты?
Дуже тяжко в Європі знайти хорошу автівку. Перші дні повномасштабного вторгнення було це, з цим набагато легше, тому що було дуже багато чудових і пікапів, і за хорошими цінами. Зараз ми практично звідти вже все вигребли. Зараз буквально ловимо кожне оголошення, де попадається, виловлюємо, їдемо, дивимося і забираємо. Зараз ми вже взяли, така в нас традиція, майже кожен місяць формуємо колону, будуємо маршрути, які Тут на протязі вздовж цієї лінії розмежування і передаємо хлопцям. Основна наша політика – ніякого кумовства, в першу чергу тим, хто дійсно працює на нулях, де вони дійсно потрібні. Нам дуже потужно допомагають наші словацькі, чешські друзі. Вони дуже цим всім переймаються. Навіть так, що вони разом з нами женуть ці автівки на передову і передають хлопцям.
Привіт. Ahoj. Привіт.
A volám sa Vladimír Šimíček, som fotograf slovenského denníka N a vraciame sa z východu Ukrajiny, kde sme odviezli opäť nejaké sanitky a offroady. No my, pri, my sme sem prišli, aby sme priviezli autá, ktoré sme kúpili na Slovensku alebo v Rakúsku, v Čechách za peniaze, ktoré nám prispeli ľudia zo Slovenska, z Čiech a aj z Tajvanu, pretože si myslíme, že je dôležité pomáhať bojcom, ktorí bojujú za slobodu a demokraciu vo svete a v Európe hlavne. Každá tá poistka, to už ja som tak rachoval, že, že ktorá poistka naša to je a rozmýšľam, že asi siedma. A každá tá poistka je iná. V každej uh, je iná, iné stretnutia s inými bojcami, s inými medikmi na fronte. A, a táto je špecifická tým, že sme stretli možno menej ľudí, že mám pocit, že tých vojakov je málo, že majú veľa práce, nemajú možno toľko času ako predtým. Zároveň hovoria, že vlastne už nemajú možno taký problém s technikou ako pred rokom, že vnímame aj my, ako sa tá situácia, situácia mení a že teraz pre nich asi najväčšia dopomoha bude munícia. Sláva Ukrajine.
Кожен в своїй країні це все висвітлює. Вплоть до того, що останній раз з нами їхали, їздили чехи. Після тої поїздки вони зробили дуже гарну збірку, з якої ми більше двадцяти автівок нашим захисникам купили. Наша справа призведе до швидшої перемоги. Слава Україні! Оркам пізда!
Дякуємо тайванським друзям за те, що допомогли зібрати на цей автомобіль, який буде рятувати життя в районі виконання та допомагати нам і нашим друзям перемогти в цій війні і врятувати якомога більше наших хлопців.
Ось, да.
Може, супер.
Ми рухаємось традиційним маршрутом з Дніпропетровської в Херсонську область, розташування сто двадцять шостої бригади, яка зараз тримає шматочок лівобережної України, так звані Кринки, де будемо передавати пікап нашим бійцям. Попередні поїздки ми їздили через Нікополь та Берислав, але цього разу в Нікополь зранку прилетіли ворожі дрони, спалили заправку, і ми вирішили трошки змінити маршрут з точки зору безпеки.
Ну, мы выехали из э, Словакии, и потом мы поехали на нашу маршруту. Мы были где-то-нибудь за Харьковом, в Донецкой области, мы были, мы были в э, Лиманце, мы были в Херсоне, встретили интересных э, людей, что было для меня самое, самое новое. Я был счастлив встретить людей, которые мы встретили на последнем маршруте, и видеть, что они в порядке. Когда мы были в январе в Киеве, я встретил одного друга, сделал вот это, повернулся, и это был он. И смеялся. Я был так счастлив, то встретить его и видеть, что он жив, что он в порядке, и смеялся. И, знаете, я не, не люблю очень люди а, хитать, как это скажется. Но его, когда, я его хотел, потому что это было, я был так, я был счастлив. И сегодня мы встретили очень интересную девушку. Она маленькая, красивая, и она снайпер. Она убивает э, русских.
Buenos días, estoy Ucrania ahora, estoy de unidad de eh, eh, Internacional Legión. Ah, bueno, es que ten- tenía un problema Ucrania que mi mm, eh, casa entraba una mina y eh, yo quedaba sin eh, armas, sin eh, nada. Y pido a gente de ayuda quien puede ayudar con em, recoger dinero para una arma nueva. Ah, muchísimas gracias a todos y mm, gloria a Ucrania. Слава Україні!
Это было очень тяжело, потому что это не работа для ней. И сейчас я думал, как, как, как она, как бы она была Если бы она дел, работала в банке или где-то-нибудь, красивая, в юбке. И, и сейчас она была в весте, и helmet, и, и униформ. Это, это, это не, не хорошо. Мы встретили, вчера мы встретили Кристину. И это был очень интересный разговор, потому что она, она поет очень красиво.
Мої неймовірні сталеві люди, моя Україна, з тобою весь світ, з росою на сонці зникають іуди. Це твоя перемога, це твій вільний політ, це твоя перемога, це твій вільний політ.
Сейчас она в армии, она начала, начала работать как волонтер, и сейчас она работает как э, медик, psychologist. Вчера вечером сделала для нас концерт. Это было, это было тяжело, потому что она, ее песенки были о войне, о людях, которые, которые... Она песенка была о, о, о мужчине, который вернулся домой. Но он вернулся, его, его, а, как это сказать, тело вернулось, но его голова осталась на войне. Она хотела, чтобы все вернулись, но не только как, как человек, но тоже голова вернуться домой и окончить войну. Это было сильно для меня. Ну, еще так сказать, сейчас я счастлив, что мы видели эти люди, что мы могли помочь. И мы идем домой, собирать новые деньги и новую помощь для людей, которые сохраняют э, Европу, когда мы сидим дома и смотрим телевидение. Я хочу, чтобы война кончилась, чтобы все вратили, э, вернулись домой, и чтобы мы э, могли встретить в, не только в Украине, но чтобы могли идти в Словакию, и все эти а, красивые друзья и красивые люди могли идти в Европу, могли идти в Словакию, и мы не думали о войне, и не было надо идти в Украину, принести, помочь, и мы все ели куда-то-нибудь на вакации и делали, что надо делать в мире.
Мене звати Домініка Пігова, і я журналістка з Чехії, і я приїхала до України перший раз зі швидкою допомогою з нашого збіру в Чехії.
Від щирого серця, від імені своєї бригади, від всіх людей, які рятують життя і будуть евакуйовувати поранених з поля бою, хочу подякувати чехам, словакам, тайванцям та фонду All for Ukraine за надану автівку для нашої бригади. Дякую, що ви в нас є. Слава Україні! Героям слава! Дякую!
Мене подобаються е, українські солдати, але я бачила багато е, жінок-солдатів. І е, вон, вони дуже подобалися мене.
Ми навчились літати, нас змусило це життя. Ми навчились стояти за волю і до кінця. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі своїх.
Дуже гарна Кристина співала, і я знала одну її, її пісню перед, а, перед тим, а я її вже маю на Spotify.
А, дядя Рома, привет. Я Габриэл, я журналист з чеської газети, називається Денік Н. Ми приїжджали зараз е, сюди, в Україну, вже, ну, несколько разів. Ну, вже забув. Ну, перший раз ми зробили збір грошей для швидкої допомоги і пікапів і джипів в Чехії. Так що це така, ну, можна сказати, прем'єра від чеських журналістів тут, в Україні, що ми зробили цей збір. Ну, а ми зараз відправили, я думаю, що п'ять або шість швидких допомог і пікапи, ну, скільки, чотири. Так. Я буду допомагати, щоб, щоб і правда, і, і свобода, і, і такий наш європейський мир, як сказати, ну, перемогу, ну, зло. Це все.
Ця подорож у нас була не без пригод. Пару машин відмовилися виїжджати ще в Києві. І в нас був план, що в колоні буде чотири швидких, але реально змогли виїхати тільки дві. Дві ми залишили в Києві. Після ремонту вони все ж таки поїдуть куди треба. А в дорозі у нас була ситуація, коли ми йшли колоною, у нас залишалося десь під десять автівок. І рефрижератор, який ми мали передавати в одну бригаду для вивезення загиблих бійців, вона йшла передостанньою, замикала колону швидка. І хлопці, які їхали на швидкій, словаки, вони побачили якийсь дим. І вони в рації, а в нас в кожній машині є рація, щоб ми могли між собою спілкуватися. І вони почали в рацію кричати «Дим, дим!». І ми спочатку взагалі не зрозуміли, що відбувається. А потім стало зрозуміло, що йде дим е, позаду рефрижератора. Ну і ми зупинили колону, е, побігли дивитися, і виявилося, що по поганих дорогах, а на Донеччині ці дороги майже відсутні, на в рефрижератора вирвало, просто вирвало задній амортизатор. І ну, ключів у нас з собою не було. Тепер будемо брати, я думаю. З того, що було під рукою, взяли якусь мотузку, перемотали той амортизатор, щоб він не бився об колесо і об дорогу. І поїхали далі так, з підмотаним амортизатором. Коли вже військовим передавали цю автівку, то показали їм на цю проблему. Я думаю, що вони її швидко в нормальних умовах е- полагодять, і цей рефрижератор буде працювати за призначенням.
Ми група цивільно-військового співробітництва військової частини. Займаємося одним із напрямків – це евакуація тіл загиблих з поля бою з подальшою евакуацією до місця остаточного поховання. Ми вдячні нашим друзям, які долучилися, надали допомогу в транспортуванні засобу, який нам необхідний, а саме рефрижератор спеціалізований для перевозки тіл загиблих. Також ми вдячні шведським нашим побратимам, які надали нам можливість придбати транспортний засіб, а також фонду «Все для України». Висловлюємо слова вдячності всьому колективу, який залучався до придбання та транспортування засобу і передачі безпосередньо нам.
Слава Україні! Героям слава!
По дорозі в розташування сто двадцять шостої бригади нас неочікувано зустріла райдуга. Це в сусідній агресивній країні вона заборонена, а в нас вона вже є правилом хорошого європейського тону. Піднімає настрій. Ми їдемо, а попереду нас чекає передача двох автівок, позашляховика та швидкої допомоги для порятунку наших поранених бійців. Зустріч з військовими, з командуванням, вечеря і навіть невеличкий імпровізований концерт Христини Панасюк, відомої української співачки, яка співала-співала про війну, а потім сама на війну пішла.
One day we felt pain in our hearts. We saw destroyed cities. Went to the front voluntarily. We will protect our nation. Today I scream about it. Where is war in my Ukraine? Now I know we will defeat them. We're not afraid of snow or rain.
Саніткою робимо.
Дай, дай.
Srdcia nikagda nekončia. Ďakujeme vám.
Дякуємо вам.
Мої неймовірні сталеві люди, моя Україна, з тобою весь світ.